Всім привіт! Сьогодні вже нарешті будемо відкачувати мед. Трошки запізнилися, але нічого, акація відцвіла, все повідцвітало, взятку вже нема. І будемо відкачувати мед і покажу, ну, скільки, ну, покажу такі сім'ї, які нормально принесли. Покажу лежаки, покажу корпусні вулики пару, щоб сім'я в лежаку продала пакет, була підсилена розплодом на виході, можна сказати, щоб такий як медовик зроблений був. Матки була поставлений маточник, матка не обліталася, потім другий поставлений маточник. І тепер тут має бути матка, ну, вона або десь на днях лише засіяла, бо пару днів назад дивилися, засіву ще не було, але покажу, скільки ця сім'я принесла меду. Вже почали відбирати, але вже покажу, щоб. Так, цю рамочку вже відорвав. Зараз у нас погоди, ну, погоди взагалі немає, ну так хмарно, ну якраз тепер добре відкачувати мед. В тому році теж я таке робив. Получається, сім'я підсилюється, от під час от продається бджолопакет, сім'я підсилюється печатним розплодом, це 2-3 рамки на виході печатного розплоду. І маточник ставиться, і потім ще десь через 2 неділі ставиться опять відкритий розплод, уже рамочка 2. Ну, щоб вони, як можна сказати, були на такому робочому постійно стані. І такий лежак може принести меду дуже багато.
Рамочки по 4, 3-4 кілограма це мінімум. Ну і можна буде підсчитати приблизно, скільки кілограм може дати така сім'я. Так, трошки спокійно бджолу. Ну, подивлюся, може знайдемо молоду матку десь, а може і засів вже буде. Так. Так, матки. Так, цю рамочку зараз поставимо тут. Подивимося далі. Придеться їм все одно лишити одну або дві рамочки. Так, не вижу. Ну та ячейка підготовлена, так якби матка би мала вже би десь або почати сіяти. Так, теж тяжка рамочка. Так, ось ця рамочка, оцю рамочку ми давали. Тут був розплод, ну, відкритий був розплод. Ми її давали, щоб Ну, це вже розплод від молодих маток. Я відобрав там в одній сім'ї і підкинув їм. Вона була, як можна сказати, як такий індикатор подивитися, чи є це, чи матка тут є, бо щось я не міг її знайти. Ячейка готова. Я думаю, що матка десь має бути тут. Ну, засіву ще не видно. Так, подивимося ще одну. Ну, ці дві рамки я ще заберу, ці три рамки я їм лишу. Щоб відео не затягати. Ще ту рамочку подивимося, якщо матку знайду, знайду. Якщо не знайду, то не знайдемо. Так, матку не знайшли. Може, її стряс там десь може було на тих крайніх рамочках. Ну все, коротше, нажимаємо на паузу, покажу там далі, вже будемо відбирати у корпусних вуликах. Так, йдемо далі. Показав лежак. Там відобрали пару лежаків, почали качати. І приїхали сюди, хочемо відкачати ну, акацію, що ми завівезли їм, ну, акацію віддільно відкачати, то приїхали сюди і починаємо тут підбирати. І відкрив, відобрали вже тут. Відобрали тут і показував я ці два вулика. Відкрив, витягуємо рамочку, хочу показати, як вони, неділя пройшла після того, як ми показували відео. Хочу показати, як вони допечатали цей мед. Ось така рамочка. Рамочка біля 5 кг. Це як мінімум.
Так, це у нас є. Йдемо далі. Ось які рамочки. У нас акація відцвіла вже як десь днів 4-5. Сильні сім'ї, які були підготовлені, взяли сильну акацію. Ну, видно, що мед взагалі прозорий, це суперовий мед. Так. В цьому році варто було виїжджати на акацію. То бувало, як в тому році як виїхав, а тут дощі пішли. Дивиться, акація вже посипалася, все, нема нічого. В цьому році було ліпше. Набагато. Рамочку аж тримати нема. Так. Покажу ще пару рамочок. Може, в коментарі хтось напише, скільки ця сім'я принесла кілограм меду. Ці рамочки мають по 5 кілограм, десь 4-5 кілограм. Ну, 4 точно мають кілограма.
Ну так, да, якщо б, як там зараз будуть писати, якщо б всі так приносили, то тоді <laughs> можна тримати таких 10 сімей і бути завжди з медом. Ну, видно, це все залито тут. Вони ще не запечатали. Ну, це всі мед вже зрілий. Ну, така, допустимо, така рамочка чорна. Цю рамочку я не буду качати. Цю рамочку я не буду качати разом з акацією. Я її буду качати віддільно, вона вже просто буде відкачуватися, як всі мед різнотрав'я, який є. Акація, вона буде качатися іменно світлі соти. Вони будуть віддільно відкачуватися. Все, тут є ще така рамочка. Но тут нема нічого. Покажи, Діма, гніздо. Добре. Так. Все, відео, щоб не затягати. Зараз у нас дуже жарко. Зараз може дощ часом на вечір буде. Відео не буду затягати. Покажу ще на пасіки. Зараз, коли ми тут повідбираємо. Там є файні теж магазини, може покажу зараз, може то часу то що немає. На пасіки ще будемо, ще покажу магазини, які є там на стаціонарі. Давай. Так. Казав, що покажу на пасіки, покажу, от пройшли. Тут забрали, тут забрали. Тепер магазина наставка пішла далі. Уже покажу вже всі. Ну, покажу, як магазини принесли, щоб там не говорили, що може там відобрав. Такі рамочки. Перша рамочка.
Такі рамочки. Суперовий мед. Так, покажи, Діма, щоб відео не затягати. Ось так вони там. Так, вони тут начудили там. Сотиці, все, повирізали. Все, думаю, що далі вже покажу, вже на пасіки будемо відбирати, бо нема коли знімати, часу мало. Так, приїхали на точок на стаціонарі. Покажи, Діма, що починається хмариться, зараз там дощ передавав на вечір. То вже покажу, ми вже відобрали і зараз будемо якраз дощ почнеться, то ми будемо качати мед. Покажу на начало сім'ю відбирати. Вже покажу цю сім'ю, ну, пів магазину вже відобрали, покажу, чуть менше пів відобрали. Зараз покажу, які тут рамки. І на цьому буду відео закінчувати, бо зараз дощ почнеться, то вже так не вийде. Половина, тут половина принесла. Тут починає парити, ну, зараз дощ піде, то зараз буде. Ось такі рамочки. Ось такі рамочки. Та сім'я, що ми відбирали перше на прицепі, я перед цим показував. Ми, коротше, посчитали, поважили. Сім'я принесла десь близько 30 кілограм.
Ну, це можна сказати, це рекорд, бо з кожним роком я замітив, що бджола якось вирівнюється і медозбор покращується. Вона, можна сказати, що як я починав бакфаст, завіз, то пасіка не була така велика, трутньовий фонд був слабший, і бджоли, виходить так, вони носять мед, але не то, не так аж таки так. А тепер вже коли трутньовий фонд вже найбільший став, пасіка вже тут велика. Поблизості тут нема таких пасік великих на другій бджолі. І медозбор починає ставати кращий. Так, ще останню рамочку покажу і будемо. То зараз вже дощ піде. Так, ось такі рамочки. Ось так, зараз ми їх заберемо. Покриємо гніздо. Так, матка тут є, сіє, все як має бути. Все. Всім пока.